Ця потужна гонщиця перевернула гран-прі до гори дригом! Публіка шаленіє. Я мрію про перегони. Колись і ти візьмеш у них участь. Ти цього не знаєш. Та ні, я знаю. Я ворожка як не як. Вітаємо на гран прі Європи! Це справді відбувається! <звачує> Слухай, цей хлопець трохи вар'ят. <звачує> а зараз <звачує> мій собота. Ми врятуємо гран-при. Пора злітати. Вітаю на зупинці. Утакує бачу перемогу. <звачує> Команда. Шалені пригоди Гран прі Європи. Класним водіям не потрібно допомога. Тобі допомогти? Ні. Бачиш, зі мною все добре.